1914 рік починався так само, як і попередні, зі звичних газетних заголовків, з розмов про політику, спорт і нові винаходи, з надією на те, що майбутнє, як завжди, буде трохи кращим за минуле. Людство все глибше занурювалося в технічну революцію. Міста росли, автомобілі гуркотіли вулицями, а в небі повільно ширяли перші літаки. Вчені змагалися за нові відкриття, інженери за нові рекорди, а мандрівники за нові лінії на карті. Але під цією оболонкою звичного світу вже тремтіла напруга. Століття, яке обіцяло прогрес і комфорт, несподівано приховувало всередині рік, що змусить людство подорослішати швидше, ніж воно було готове. Світ стояв перед порогом змін, про які ще ніхто не здогадувався, але які вже невидимо стукали у двері. 1914 був саме тим моментом, коли історія не просто рухалась вперед, вона раптом змінила напрям. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Сьогодні ми повертаємося в 1914, перша частина. Взагалі рік доволі багатий на події, тому, мабуть, його розділю на чотири частини. Останню, напевно, виведу в українському контексті. А там і січові стрільці, і Сікорський, тож тисни підписатись і поїхали. Вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда. Уяви собі спекотний червневий ранок Сараєва. Місто гуде, набережні забиті людьми, на балконах вішають прапори, а в повітрі стоїть ота нервова святковість, коли всі чекають кортеж високої особи. Ерцгерцог Франц Фердинанд приїхав показатися, подивитися частини армії і продемонструвати, що імперія тримається міцно. А в натовпі стояли ті, хто вважав цю імперію чужою на своїй землі. Перша спроба замаху провалилася. Граната влучила не в те авто. Франц Фердинанд навіть продовжив програму візиту, злегка роздратований, але без паніки. А потім сталося те, що історики й досі називають смішним і жахливим фатумом. Водій кортежу невдало повернув у бічну вулицю, просто під ноги юнака Гаврила Принципа. Все решта – секунди, два постріли, крик, завмерле місто і ланцюг подій, який запалить найбільший конфлікт в історії людства. Початок Першої світової. Після тих пострілів Європа раптом затамувала подих. Тиждень, два. Здавалося, що можна все залагодити дипломатією. Але нічого вже не працювало. Ні угоди, ні протоколи, ні розумні слова послів. Ультиматум Сербії з боку Австро-Угорщини був написаний так, ніби його створили не для переговорів, а для війни. Сербія покірно погодилась майже на все, але цього не вистачило. І раптом ота велика механічна історія. Росія мобілізується захищати братів, Німеччина мобілізується проти Росії, Франція навпроти Німеччини, Британія після вторгнення в Бельгію. Країни входили у війну так легко, ніби зачіпали один одного величезними тінями. У липні 1914-го можна ще було прочитати в газетах: «Війна триватиме кілька місяців». Через кілька місяців ніхто вже не вірив у швидку перемогу. Сам світ змінювався прямо на очах, і ці зміни не обіцяли нічого доброго.
Перші морські авіаудари. Уяви собі корабель, що стоїть у бурштиновому морському ранку. На його палубі не гармати, не ядра, а дивні дерев'яні літачки на поплавках. 1914 рік, японський корабель «Вакамія». І ніхто не здогадується, що тут станеться щось, що відкриє нову добу. Пілот вручну заводить мотор, лопаті розганяють повітря, і літак немов стрибає по хвилях, підскакує і різко злітає в небо. Перший у світі бойовий авіавиліт з моря. Це виглядало не як війна, а як експеримент. Бомби скидали з рук, карти малювали олівцем, літаки поверталися на воду, немов чайки. Але саме так народжувався авіаносець, майбутній король океанів. На той момент німецькі укріплення в Ціндао навряд чи усвідомлювали, що стали учасниками того, що потім називатимуть революцією на морі. Успіхи у збереженні донорської крові. До 1914 року переливання крові було не те що складною процедурою, воно було майже відчаєм. Людину, яка втрачала кров, рятували тільки так, що до неї підводили іншого живого донора. Кров мала текти наживо, бо у пляшці вона просто згорталася. І ось в 1914 році кілька вчених майже одночасно роблять відкриття. Якщо додати до крові цитрат натрію, вона не згортається. Можна набрати її в колбу, можна зберегти, можна відвести до пораненого. Для медицини це звучало як магія, для солдатів на фронтах як шанс повернутися додому живим. Так з'являються перші імпровізовані запаси крові, так народжується ця грандіозна, до болю звична нам сучасність. Банки крові, донорські програми, переливання у швидких, операції з десятками літрів крові – все це почалося з звичайного хімічного порошку, який змінив долю мільйонів. Cellucotton – волокно з деревини, яке врятувало фронт. Бавовна в 1914 році стала стратегічним товаром. Нею латали тисячі солдатських ран, і її катастрофічно не вистачало. Тоді інженери Кімберлі Кларк створили новий матеріал – Cellucotton. Легкий, пухкий, неймовірно поглинаючий, із деревного целюлозного волокна. Спершу це був просто бинт для фронтових шпиталів. Його накладали пораненим так швидко, ніби він створений саме для окопів. Не рвався, не мокнув, не кошмарив медиків. Але у шпиталях його почали використовувати інакше. Медсестри зрозуміли, що з нього виходять чудові гігієнічні прокладки. Після війни матеріал повернувся у мирне життя і почав розмножуватись у нових форматах: серветки, ватні диски, гігієнічні вироби, медичні набори. З маленького рішення військової медицини народилася ціла індустрія, яка сьогодні здається абсолютно звичною.
Піхотні шоломи нового зразка. Ніхто не очікував, що окопи стануть головною архітектурою ХХ століття. У 1914 році солдати виходили на позиції в м'яких кашкетах, кевершах і кепі, у тому, що більш підходило для парадів, ніж для виживання під артилерією. Коли перші вибухи засипали позиції осколками, командири раптом зрозуміли страшну річ – армії майже повністю голі перед металевим дощем. Так почалася історія нових піхотних шоломів. Французи випередили інших. У майстернях поспіхом з'явилися каски, металеві, тверді, з характерним ребром, ніби з майбутнього. Британці не відставали і створили свій шолом, що нагадував залізну тарілку, простий, але геніально практичний у траншеях, де найбільшу небезпеку несли зверху летючі осколки. Солдати спершу дивилися на ці винаходи із здивуванням, але через кілька тижнів стало зрозуміло – шолом – це не форма, це шанс повернутися додому. Перша трансформаційна система повітряної розвідки. До 1914 року генерали ще думали, що все вирішать карти, шпигуни і кавалерійські роз'їзди. Але фронт простягнувся на сотні кілометрів, і вже неможливо було просто подивитися, що там сусіда. І тоді в хід пішли літаки. Перші літачки виглядали ніжними, майже іграшковими, дерев'яний каркас, тканина, мотор, що кашляв, мов старий пес. Але вони могли піднятися над позиціями і побачити те, що приховували тумани, ліси і укріплення. Поставили фотоапарати, прив'язали камери, відкрили карту прямо в небі. Пілот повертався, і на столі у штабі розгорталися свіжі знімки. Чорні смуги окопів, бліді плями артилерії, рухи підкріплень. Деякі історики кажуть, у 1914-15 роках справжній мозок армії переселився в кабіни літаків. Це була революція. Солдати ще боялися неба, але генерали вже не могли без нього жити. Сигнали повітряної тривоги та механічні сирени. У перший рік війни було одне нове відчуття, якого не знало жодне покоління до цього – страх перед нападом з повітря. Дирижаблі, перші бомбардувальники, авіанальоти – усе це вимагало нового способу казати «ховайся». Це був початок історії повітряної тривоги. У містах і на фронті з'являються перші механічні сирени. Це були не сучасні електричні ревуни, а металеві у вигляді барабанів з прорізами. Оператор крутив ручку, повітря вивергалося через отвор, і народжувався той самий протяжний моторошний звук, який згодом впізнає весь світ. Його боялися, йому довіряли, він давав шанс на життя. Саме в 1914-15 роках зароджується культура цивільної оборони, і люди вперше в історії починають масово рятуватися не від солдатів, а від неба.
Поширення наручних годинників. До війни наручний годинник був радше жіночою прикрасою, модною дрібничкою. Чоловіки носили кишенькові годинники, солідні з ланцюжком, які треба діставати, відкривати і дивитися. На війні такі демонстрації коштували життя. У траншеї, під обстрілом, під час нічної атаки кожна секунда могла означати різницю між скоординованим штурмом і хаосом. Солдати самі почали прикріплювати годинники до зап'ясть ремінцями, шкіряними стрічками, шматками тканини. Командири побачили це і зрозуміли – це майже стратегічний інструмент. Наручні годинники ставали нормою, з підсвіткою, з захисними решітками на склі і з міцними корпусами. Коли ж після війни солдати повернулись додому, вони продовжили носити їх. І світ раптом зрозумів, що кишенькові годинники залишилися в минулому. Електрогенератори для мотоциклів. Мотоцикли в 1914 році вже активно використовувались для зв'язку, розвідки, доставки наказів. Але вони мали одну проблему. Їхнє електрообладнання було примітивним. Світло слабке, запалювання ненадійне, акумулятори постійно сідали. І тоді з'явилися компактні генератори для мотоциклів, невеличкі, але надзвичайно корисні. Вони дозволяли мотоциклу мати стабільне освітлення вночі, не глушити двигун через електрозбій, заряджати акумулятор просто під час руху, ставати мобільним зв'язковим, який не боїться темряви. Для фронту це було революційно. Мотоцикліст міг їхати зі швидкістю, яку не витримувала жодна кіннота, і робити це навіть вночі. Для миру це був крок до сучасних електросистем транспорту. Генератор здавався дрібницею, але саме дрібниці найчастіше ведуть до великих змін. Електричний світлофор. Вулиці великих міст на початку ХХ століття були схожі на хаотичні ріки. Кінні екіпажі, перші автомобілі, трамваї, пішоходи – все це рухалось одночасно, без чітких правил, без чіткої межі, між можна і не можна. Полісмени стояли на перехрестях, махали руками, свистіли, іноді сварились, намагаючись утримати цей хаос під контролем. І раптом в 1914 році на одному з найбільш завантажених перехресть США з'явилась дивна електрична конструкція з двома великими вогнями. Коли загорявся червоний, машини мали зупинятись, коли зелений – рухатись. Спершу водії сміялись, що тепер будуть рухатись під лампочку. Але дисципліна почала працювати, рух став передбачуванішим, а перехрестя спокійнішими. Так, в 1914-му з'явився перший у світі електричний світлофор. Маленький технічний прорив, який незабаром визначить ритм усіх міст світу. І тепер, коли ми зупиняємось на червоне, навіть не задумуємося, що в основі цього жесту винахід, якому вже понад століття.
Трансконтинентальний телефонний дзвінок. Підготовка. Телефон початку ХХ століття був дивом сам по собі, але його можливості залишались локальними, максимум кілька десятків або сотень кілометрів. Голос просто не міг долати такі величезні відстані. Він втомлювався в дротах, загублювався в шумі, розчинявся. В 1914 році інженери Bell Telephone вирішили довести, що людське слово може подолати цілий континент. І вони взялися створювати гігантську нитку зв'язку від Нью-Йорка до Сан-Франциско. Це був рік збирання, тестування, підсилення сигналів, будівництва нових підсилювальних станцій, справжнє технічне паломництво з Атлантики до Тихого океану. У грудні 1914-го лінія була нарешті готова. Ще ніхто не дзвонив, але вже всі знали, історія сталася. Вперше людство натягнуло телефонну струну через цілий континент. А офіційний дзвінок пролунає лише 1915 року. Та головна магія сталася саме в 1914-му, коли світ раптом став меншим. Перший регулярний комерційний авіарейс. Ранок 1 січня 1914 року у Флориді. На воді погойдується маленький біплан «Беноїст-14», ніжний, кволий, відкритий вітрам і дощу. Він зовсім не схожий на ті величезні літаки, якими ми подорожуємо зараз. Першим пасажиром став мер Санкт-Пітерсберга. Не тому, що був найзаможніший, а тому, що виграв місце на аукціоні. Він сів в кабіну поруч з пілотом, пристебнувся ременем, який тримав лише умовно, і вирушив на рейс довжиною всього 34 кілометри. Політ був галасливий, холодний, короткий, але регулярний, і це ключове слово. Вперше у світовій історії літак літав за розкладом, перевозячи пасажирів як справжній повітряний трамвай. Це був маленький крок для одного міста, але величезний стрибок для всієї цивілізації. Відкриття супутника Юпітера Sinope. У той час, коли Земля скочувалася у вир світової війни, астрономи, немов вперті романтики, продовжували дивитись в небо. Туди, де ще не було місця людській ворожнечі. В 1914 році вони помітили крихку тінь, що рухається не так, як усі відомі супутники Юпітера. Sinope летіла проти їхнього руху, у зворотньому напрямі, ніби всупереч законам гармонії. Це відкриття стало тихим нагадуванням. Всесвіт живе своїм життям, і навіть коли на Землі панує хаос, у космосі продовжується відкриття. Точні вимірювання і маленькі перемоги людського розуму над нескінченністю. Sinope – маленький червоний камінь на краю юпітеріанської орбіти, стала символом стійкості науки у найтемніші часи.
Дебют Чарлі Чапліна в кіно. Уявіть собі кінотеатр 1914 року. Чорне й біле мерехтіння, піаніст в кутку, запах пилу і гарячих ламп. І раптом на екрані з'являється худий чоловічок в тісному піджаку, з вусиками, у капелюсі котелку. Він незграбний, але чарівний, бідний, але гордий, смішний, але глибоко людяний. Це Чарлі Чаплін. 1914 рік, коли він вперше ступив у кіно, і світ одразу впізнав у ньому когось свого. У час, коли Європа вибухала війною, Чаплін дарував людям те, чого їм найбільше бракувало – сміх, легкість і надію. Його герой-бродяга став новим символом епохи. Так, в 1914 році народилася легенда, яка пережила століття. Озираючись на 1914, важко повірити, що всі ці події і відкриття вмістилися у 12 місяців. Це був рік, в якому людство одночасно злетіло вище, ніж будь-коли, і впало в найтемнішу прірву світової війни. Рік, де поряд існували перші авіарейси і перші масові бомбардування, нові медичні технології і небачений рівень людських страждань, народження кінозірок і перші тіні тотальної пропаганди. Але саме так історія інколи й працює. Найяскравіші ідеї народжуються поруч з найгучнішими потрясіннями. 1914 став дзеркалом людської природи, її таланту творити і її здатності руйнувати. І, можливо, саме тому цей рік так важливо вивчати сьогодні, аби зрозуміти, як швидко світ може змінитись, і як багато залежить від того, хто і як отримує кермо в момент найрізкішого повороту. На цьому першу частину буду закінчувати. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями. Ну і напиши, чи в цій частині щось зачепило. До наступних зустрічей.